Гаєчки болтаються нормально, так треба. Потім закрутимо. Головне, щоб в ремінь не попало. Я її закрив. Щас. Закрив. Бибика.
Сьогодні у нас зло.
А чо зло? Ні. Зло то деяких ось, це старий позивний.
То старий позивний, новий позивний.
Ну як старий? Це скорочений позивний, а так насправді лютий. Тому що я дуже добрий.
А як тебе звати і з якого ти міста?
Олег. Звати мене Олег, з міста я Миколаїв. Рідне місто Миколаїв. Місто.
Чим ти займався в цивільному житті?
В цивілки. Ну, столярні справи. Саме там на ЧП верстаку працював. Потім щось мене йокнуло. Почав працювати на малярочку.
На малярці?
Дитяче, да, дитяче ліжечко. Дитяче ліжечко малювати. Та що ж це?
Можеш проїжджати.
Ні, ну япошка є япошка. Малював ліжечка. Довго ще й війну малював. Але потім а... щось сидів, сидів. Досидівся. Зараз я, зараз я тут.
Досить.
Уа!
Так, на стрічку не вилети, будь ласка.
Нормально.
Е, що для тебе стало поворотною точкою, що ти після ліжечок вирішив піти в армію?
Е, я побачив, що в країні дуже ТЦКшників, і я зрозумів, що це треба якось ісправляти. І я пішов сюди.
Сюди і став водієм.
Та, став водієм.
Ти зразу хотів стати водієм, чи
Ні, мені сказали, буду, є, є, є цей, як його, права у тебе є? Я говорю, да. Ну все, ти водій. Я говорю, так точно.
і подобається бути водієм?
Та, що, прикольно, катаєшся собі і все. Коли треба, можна, блін, машинку іспитати на всі максимальні її можливості.
В цивілі в тебе яка машина?
Е- цей, гольфік. Четвертий. Маленька, універсальчик. Комфорт і е, вмісткість.
А в армії на чому ти їздиш?
Економність. Ти задав таке питання. Е, на чому я їжу?
На Т п'ять, на GreatWall, на пікапчиках. GreatWall, там, Nissan різні, там, що ще, Pajero, все, що дають, на тому і їжджу. А саме моє улюблене, я так поняв, для мене це е, якийсь Т п'ять.
Т п'ять. Я, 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 я багато замітив, що хлопці, коли приходять в армію, починають їздити на Т п'ять і такі, бля, воно зручно, воно зручно.
Т п'ять два і п'ять. Так. Воно зручно, та, воно зручно, дійсно. Воно то, що зручно, та і що воно їде. Ти на Т п'ять можеш спокійно, якщо тобі треба ускоритись сто шістдесят, воно їде спокійно. А на якомусь пікапчику воно розривається, каже, я не хочу, пустіть мене до мамки. Це...
В тебе якісь є фішки, котрі ти завжди береш з собою в машину?
Е,
Трос, можливо, щось таке, що ти обов'язково береш з собою в машину.
конечно, конечно, само собою, трос, цей домкрат, той балоники повинен бути в машині. Огнетушитель це... Практики не було, але чув, що треба. Огнетушитель – це наше все. Безпека, безпека. І, звісно ж, цукорочок треба з собою мати. Така штучка маленька, яка може тебе сповіщає, якщо що.
Так.
Цукорочок, що ще таке треба?
На боячках ламався чи ні?
Ні.
Не було ще.
Інші ламались, допомагав іншим, але я ні. Поки що, поки що.
Ево... Була евакуація машини чи
Ні, під, машина була не укомплектована якраз. Повертаємося до минулого, до минулого питання. Машина була не укомплектована і нічого не мала. Ні запаски, нічого такого. Прийшлось вести запаску. Такі-то справи.
евакуацію машин, особового складу чи Б П Л А займався?
Було, було. Була евакуація, була поискові групи, шукали літачки. Пане пілоти, нехер терять. Це неправильно. Догана. <laughs> Догана.
Догана? <laughs> Евакуація особового складу була чи ні?
Була саме, ну як евакуація? Хлопці забирав, коли машина у них е, дуже, це, е, рейнджик, це що у нас, американець чи хто це такий? Це, це...
Форд? Форд, Форд Рейнджер?
Не рейнджер, це цей, як його? Ні, ні, Рейндж Ровер, во, це хто у нас?
А, це, це Англія в нас.
Англія, англічан. Ай-яй-яй. Ну. І за цього прийшлось хлопців забирати. Незручно ночі, воно саме таке напряжне, не полюбляю ночі їздити, але ночі тільки і працює.
Чи є моменти, які запам'ятались ось за цей час?
Саме з машинами тебе цікавить?
Та з боячок взагалі.
З боячок. Ні, ну, щоб запам'ятались, таке, щоб навіть не знаю.
Запоріжжя, е, що, Запоріжжя мені запам'яталось.
Нове місто.
Та нове місто, та і все. А так, що поля да й поля, їздиш по тим полям, бліндажики як бліндажики, нічого такого. Все одне і те саме, де б ти не був. Але може тут місцина, може теж трошки гарніше. З...
Взагалі з корчами багато проблем.
Та, звісно, багато. Ці ми, ми в СТОшки постійні клієнти. То ж казати, дивишся, приходиш до них, там всі хлопці вже чередя такі стоять, ти такі, можна я, можна я. Ну, в чергу. Багато проблем.
А яка ідеальна була б машина для тебе, от якщо б тобі завтра волонтери привезли, <laughs> і ти такий, типу, я буду їздити тільки на ній.
Тільки на ній. Ну, та хотілося б, навіть не знаю. Мені подобається, що буси, то що багато місця. Але
Ну, типу, на боячку, от ти кожен день би з радістю на ній їздив.
на боячку.
Прокидався такий, я знаю, що вона сьогодні не відригне.
Та, блін, що не відригне.
Ой.
Блін, це таке питання, кожна машина відригне, навіть новенька машина. От, наприклад, у нас той, той GreatWall є, теж щось відригує. Але на що то грішить, не знаєш навіть.
Як тобі GreatWall?
Та плече. GreatWall? Е, досить, що мені подобається, воно свіже, і за того, що вона свіжа, е, трошки виникає така легенька довіра до машини, не, не дивлячись на те, що це китайчик якийсь. Great Wall.
Бо я чув від іншого водія, котрий в нас потім буде, що вони отримали еф пі ві-ху взад, і вона вивезла хлопців, не дивлячись.
Та, і вона і вивела. Добре. Я рад, я радий, дуже радий це чути, тому що наче така машинка, як типу, китайці, ми їм не дуже довіряємо. Але я дуже радий, що так хлопці вийшли. Сподіваюся, що у нас такого не буде. еф пі вішка ніяка нас на цей не буде мацать. То GreatWall, ну наче машинка нормальна. Це єдина машина, у якої є у нас кондійка. <laughs>
В інших нема?
Ні.
Все зломано?
Old school. Та нафіг там ну, кондей там. Там хлопці такі рекси їздять, що там кондей не треба.
Жарко з ними, да?
Та, з ними. Ну, да, ну з ними жарко, це точно. <laughs> Там такі хлопаки.
Як тобі Ісузу?
Ісузу.
Як тобі автомат?
До речі, е, е, да, е, механіка, не знаю, у мене якась любов до механіки.
Я, ми коли їхали сюди, спілкувались про те, що ти любиш більше механіку, ніж...
У мене може якийсь, знаєш, типу, як ну, це не консерватор якийсь, а цей старовір який, що, типу, механіка для мужиків, автомати для дівчаток. Ну, типу, у мене так. Таке враження, але насправді автомат це таке чолове. От що, що, я думаю, що в цивілі, ти питав за цивіл, що яка машина цей, е- що ти будеш предпочитати, дизель чи цей, чи бензик, то я скажу, що я хочу автомат.
<laughs>
Сидиш собі, нога віддихає, рука віддихає, я не знаю, куди діть.
А на бої...
Ну, в даний час ліву руку, не знаю, куди діть.
А на боячці автомат чи механіка?
Ні, тільки, тільки механіка. Та я ж, я, ну, я насправді мало що знаю з автомата, але начебто кажуть, що якщо болото, то автомат начебто й може вивезти, але це, типа, мені краще лучше буде на механіки в цей час, коли буде болото і слякоть якась, чим е- автомат.
Тільки механіка.
Механіка наше все, все одно. Боячки тільки механіка.
Що, пішли? Далі дивитися на машини.
Та.
На машини. Ну, ну, будемо, не будемо палити бойові машини, будемо палити тільки мою.
Ну, машину.
<laughs>
<laughs> Правильно. Ой.
Можливо, в тебе є рекомендації по регламенту автомобілів.
По регламенту?
Ну, типу, заміна масла раз в п'ять тисяч.
Масло. Ну, масло міняти, звісно. Якщо по бумажці, по цьому мануальчику треба міняти, то, звісно, міняти. Чим, чим частіше, тим краще. Тому що то, як даємо п***ки машинам, то, звісно, їх треба буде міняти.
Ну, скільки в середньому живе отрига?
Я
Корч.
живе в плані, маєш на увазі.
Ну, від ремонту до ремонту. На боячці.
Від ремонту до ремонту? Ні, вони досить у нас живучі. Ну, типа, ми їздимо, перед кожним виїздом глянули, масло це що, як, якщо треба, долили. Антифрізик, всю цю біду подивилися. Тормозушку перевірили, глянули, є чи немає гідрач, все це перевірили і вперед. І машина їздить у нас, то може і місяцями, ну, нормально. Пусть ми наматами.
Яка сама проблемна була у вас?
<laughs> Т п'ять, два і п'ять дизель.
Т п'ять, в якому антифріз, да, що в голову?
Та то окрема машина. <laughs> Тут всі, тут я скільки Т п'ять, там, всі, у всіх проблема. Оце, то масло кудись уходить літрами, що тут сказати, грамами, літрами кудись уходить, коли ти баклажку покупаєш, поки туди доїдеш, пів цієї зальєш, назад приїдеш, знову пів зальєш, і вже нема тої баклажки п'ятилітрової.
Т п'ять самий проблемний.
Саме Т п'ять, два і п'ять дизель, і наче й непоганий, але щось він такий трошки проблемний. От з ними що болячок. То тандемні вакуумні насоси щось теж слюні пускають. Не знаю.
Але все одно Т п'ять найкращий для боячок.
Т п'ять найкраще, да.
Але трьохлітровий.
Йомка! Е, трьохлітровий, а я не знаю, чи є такі трьохлітрові.
Чи ні?
два і п'ять це класика ж там, два і п'ять.
З один і дев'ять класика.
один і дев'ять це, це вообще, це топчик. От у мене саме на мені оформлений бус є, дизельний, який, з якого я почав свою цю рульову кар'єру, то цей, то один і дев'ять дизельок, це на сам, самий найкращий двіжок, який я знаю. Але старенький такий, тур, турбо.
Турбо?
Звісно, турбо. А що, я атмосферник іначе.
А, ти бач, бач на твої шортики.
Ти бачиш мої шортики?
Так.
Ти я троханчики поправляв. <laughs> О, фермера на нас буде дивитися. Здрасте. Цей. Е...
Що, може, по резині підскажеш?
Так у тебе класна резина. Китайська резина, але класна.
Роуд Круза?
Да. Ну, мені подобається.
Я, я бачу, що ви їх навіть на буси ставите.
Да, ми їх на бусики ставимо. Це така оптимальна штучка, тому що е, якщо ставити таку прям, да, ціна якість, да, от це саме, саме та.
Ціна якість.
І вона їздить, йому виматується. От хлопці поставили на Nissan якусь таку мощну грязьову. По дорозі ти дорогу не відчуваєш.
Вона м'якенька, да?
А як м'якенька, дорогу не відчуваєш, я маю на увазі, ти коли їдеш, ти наче не лівітуєш, це дуже небезпечно. А коли треба пердячки даєш, то ця, ця резина не дуже. А оця от, вона наче по трасі чує себе, відчуває нормально. Дощика боїться. Е, коли дощик, теж машина не контроль, ну, стає неконтрольована. А так, це саме така найкраща, якісна, як для мене, резина. Ще поки не підводила. Сподіваюся, що не підведе. Подивимося, як зима то покаже, що робить зимою. Подивимося. То, то ми подивимось. Та й таке. Ну, це навіть не знаю, можна розповісти на камеру чи ні.
Ну, от дивись, в тебе нема цікавих історій, бо в тебе боячки проходять дуже спокійно, дуже врівноважено. <laughs> Без всякого такого.
Та, дійсно, так вона.
Скільки? Ти, здається, мені шість місяців тут.
А, тут може і да. Ну, да, шість десь місяців.
шість, шість, шість місяців.
Я, я навіть, я, чесно кажучи, не рахую. Так час йде, що якось так воно.
Шість місяців спокійної служби водієм на боячках, забрав, привіз.
Та. Да. Ми, ми, та, ми досить обережні люди, йо-моє. Е, якщо десь узнаємо, десь якась хуйня пролітає, десь на яка траса, ми об'їжджаємо. Там, там, де була вже, там вже де щось жужжало, нас там вже нема. Ми об'їжджаємо, ми шукаємо так, щоб... Е, моя задача яка? Довести екіпаж в цілості до сохранності, до, до бліндажика. Все. Я, і це, і я начебто це роблю. Ніхто ще не жалувався. Кричать, звісно, пацики, типа, Олег, тише, тише, куди так їбашиш, блядь. Але це що, нічого страшного. Пусть катається.
От вперше в нас цікава історія в тому, що нема цікавих історій. Бо у людини спокійна, нормальна служба.
Та, ну, типа, нема що розказати. Є приколи, є приколи, різні приколи, типа там. Але це не на камеру, мабуть, розповідати. Там, типа,
Про орехи большие.
про орехи большие, то про большие орехи, то там, ну ні, у мене дамоч, до мене дамочки ці е, якісь підходять странні на трасі.
<laughs>
<laughs> Я їх питаюся обходити стороною, але вони все одно до мене підходять і, про, і просять помощі. Ну ладно, це не на камеру. Це, це вузький круг людей знає про це.
Дивись, дів, дівчина буде дивитися інтерв'ю.
Може, ти, може і ти вже знаєш, я не знаю. Та що? А, та вона знає, вона знає.
Добре. Я знаю, що ти тут шість місяців, що ваша рота ще...
Трошки сюди, то я цей попи.
Давай обнімемось. Е, що у вас більше крила, і що у вас така робота, що, ну, якщо правильно і грамотно все плануєш, то ти не отримаєш піздюлей.
Та, все вірно.
І, і тому, коли я чую, що в тебе нема, знаєш, цікавих історій, в мене на душі спокійніше, бо <laughs> будемо знімати потім хлопці, який е, на еф пі ві працює, і там, да, в них, типу, влупилася еф пі вішка, але все добре, він вже буде розповідати про цю шикарну історію, про цей GreatWall.
Мені навіть додати нема що. О! Там да, та.
Тому це вже на наступний раз. А у нас сьогодні спокійне інтерв'ю про
Та. Та, дуже спокійно.
Volkswagen T п'ять.
Це топчик. Т п'ять це топчик, та.
Але вони гніють. <laughs>
Гниють, а що робити, якщо воно так?
Ну, скільки їм вже? Вони вже по триста тисяч пройшли, мені здається. Вони вже весь свій ресурс виробили два рази.
Звісно, а ми їх ще добиваємо. А а вони ще їздять, я що здивований. Ти дивишся, що машинка вже така поношена, руля вже нема. Ти вже тримаєш вже не руль, а це железний корт, який там всередині. То <laughs> вона ще їде, а ти їдеш, а вона ще їде. Думаю, йо-моє, це машини, що тут казати? Пікапчики теж хорошо, джипіки теж добре.
Пікапчик мені незручний, наприклад. Я... Це не моя темка.
Незручне, не моя.
Бо в мене багато такого всякого хрупкого лайна. І пікапчик для мене це незручно. Особливо взимку, коли ти такий, типу,
Тому бери буса.
да, взимку тобі треба щось таке дуже крихке перевезти, а воно все снігом припорошене, все це, і це не моя історія.
Та.
Я знаю, що люди люблять пікапи, що це їх тема, але
Та я сам не дуже по пікапам. От е-
відкритий пікап, от якось це старе, це для мене темка.
е-
От. Якщо є кунг,
кунг. Ну, з кунгом, да, але воно парусний такий дуже.
ну,
Смотри, який кунг там. Якщо висота велика, то як парус їдеш, а воно не їде. От як на GreatWall в мене.
ну по, поміж ел двісті і Pajero, котрі на одній базі, я виберу Pajero, бо це, бо це темка.
Та Pajero. Я з тобою згоден. Це темка, да.
Що ти хотів сказати хлопцям в тилу?
Що я хочу сказати хлопцям селу? Хлопці. Ну, якщо ви хоч цей, не хочете бути тут, де я, наприклад, хочете десь інше місце, сиді, сидіти далі в тилу, ну, сидіть, але ну, хоча б донатьте. Більше донатів, краще. Краще для всіх. І для вас, і для нас. Але дуже добре буде, якщо будете до нас. Прийдете і будемо цих Пачками. Тому що не вистачає рук. Не вистачає рук, і це дійсно відчувається, коли ти е, в такому тонусі робочому. Мало того, що е, ти повинен хлопців зводити туди-сюди, туди-сюди. І це тільки водій. Що казати про водія? Як сказав Іван Соляра, я всього лиш прокладка поміж сидінням і рулем.
Але цій прокладці треба звозити хлопців, треба обслуговувати машину.
Треба обслуговувати машини, а ще, помімо цього, ти ж то, носиш, не будеш колупатися. Треба допомогти хлопцям там щось, навіть літачок тут полатати. Ну, якщо руки є, не із сраки, то що б літачок не полатати? Може, може скоро будемо бліндажики рити, то теж треба надо буде, до речі. То дійсно руки треба буде. А так, що, хлопці, давайте заходьте до нас, у нас кайфово. Що дійсно мені подобається, я ще не жалкую, що я тут. Мені дуже тут подобається.
Саме в чотириста двадцять третьому.
Та, я кайфую, да.
Кайфуєш.
Ну дійсно, пацики, от дивіться. У мене зараз беруть інтерв'ю, я сижу в Ісузу, в Япошці, з кондейчиком. Поруч, поруч зі мною два гарячих чувачка. Що може бути краще? То хоч ти до мене. До нас, до мене кажу. Я зайнят.